Дух Божий, скрежене, Дух Божий через него говорить. Бог через нього нам вказує на глибоку таємницю. Таїнстві гріху а божі нас. На таїнство гріха і Божої ласки. А там

коли в Києві була та маніфестація, і де то деякі лесбіянки там прийшли, і прийшли там лесбіянки, так він дерзим, так він насильний способом, в такий, в такий дерзкий і насильний спосіб, але прийшло там і 500 віжиць, але також прийшло і там і 500 вірних, то не були греко-католики, то, то були православні, а проти. Але православні протестанти. Але, обі. Але ми і тих, і тих покликали. Ми казали, біжіть туди, ви там живете. бо ви там живете ви до і вийдіть на вулиці. А вони Але вони не хотіли. Але, Але потім зробили крок віри. А, а Бог паралізував те от ті демони, які там хотіли згостя вліз владу над Києвом. І Бог паралізував тих демонів, які хотіли заволодіти над Києвом. Ти нечистих демонів. Тих нечистих демонів. Ти не прийшли та з медом. Ті люди прийшли туди з мітлами. І дали найожи ту шпілі треба вимести з родю. І так дали наяв, що ту без той бруд треба вимести. Е мені зателефонував чоловік, який доставив до інспір. Мені зателефонувала та людина, яка отримала ту думку за ті мітли. Але ж по тому, що то було кончене. Кому така думка гарна прийшла? Я питався, кому така думка гарна прийшла? А потім все затривалося. І та людина потім зголосилася. Я кажу, там то правда було з Духа Духа. Я кажу, то дійсно було з Божого Духа. Чи де розмножився гріх? Се так Сьогодні він так сильно розмножився не, не тільки там в Києві. Виде, то, аби, аби брали діти з нормальних родин. Бачите, щоб забирали дітей з нормальних родин. то, якщо, то ani нацисти, ані ані не робили. To, ani нацисти, ani того не робили. просто посилав uh, українців, Україні, Коли Сталін посилав українців з Західної України на Сибір, так, і і світірка, так, і ціла то деякі свідчили, ми ж ішли цілими родинами. Були там декілька років, а потім повернулися. Одна пані розказувала, що їхала з малою дитиною і там загубила один чобіт. А то ще тут у Львові на вокзалі давала до тих вагонів. І вже було пізно. Як розказували один одному помагали, але були разом. Але, діти. Але відбирати дітей. Мали діти от мати малих дітей від від, від, від від мами, від родини. Того не робили to, to ні Сталін, ні Гітлер. То не ані канібали цього не роблять. А то ті, які вб'ють а потім зі мною то дійсно демонізовані люди. Ale то, з, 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 з Але найбільшим збоченням є те, що зараз проходить з Євросоюзу. Забирати дітей. Діти за діти хочуть Маму. За Мама хоче дитину. Тепер два тижні тому нам e, написала пані Захарова. Дякували, що ми за неї чи мовили. що ми заступилися за неї. А ми таки написали, що ми приїхали. А ми їй написали, щоб приїхала. 13 років усилі, аби, аби ту дочку вернути. Вона 13 років старається, щоб ту доньку їй повернули. А ніхто не допомагає. Ні, ні, ані президент Франції, ані Путін. Ні. Але ніхто не може допомогти ні президент Франції, ні Путін. То є машинерія. Тому що це є шалена машинерія. А вона, а вона воює. А вона воює, бореться. А там є 2 мільйони дітей. А там є два мільйони дітей. А тенто модель паризький чи і, французький. І ця французька модель. Уже напланований на Україну. Вже напланована на Україну. Уже ja, і в деяких документах, ано, паризький модель ювенальної юстиції. Вже в документах записано паризька модель ювенальної юстиції. Так що ми кажемо, ви коли сама навернетеся, так потім, якщо, якщо дочку, то потім, коли Ісус вам верне ту доньку, прві, є, то перше, що є, вона муси знову. Се обрати, такі, вона муси знову цілковито навернутися і прийняти Ісуса. Коли мала 3 роки, тоді її забрали. А, під, можна, під її втіли, вті, що а тепер рік тому наказували тій доньці, що має відрикти со своєї матері. Ж, а вона сказала ні. І тому знову їм мучать. А ти, не мене з тобою, рок по тому, що їх взали, так взали пані ту, збавили батьківських прав. А рік після того, як її, ту дитину забрали, то її позбавили батьківських прав. А, Але. Але. В, уж прав. В Норвегії вже всі батьки позбавлені батьківських прав. евро Євростандарти. Чи держава має певні місце на дітей? Держава має перше право щодо Куди, дітей. Коли, буде вхід, яко, дітей коли захочуть, яку дитину захочуть, ма мають право забрати. А то придаси моделе. А це також буде модель.

Не буду перераховувати далі ті прояви гріха і злочинності, які виходять аж до неба. Skuteчні ми в добі, ді мимо Дійсно ми вже в час, де надзвичайно розмножився гріх. А, це, а спитайте, а що маємо робити? А Боже Слово каже, де, гріх. де розмножився гріх. Там все і гріх. Там перевершила ласка. А тепер питання, що тому маємо грішити? А ще Щоб ще більше помножилася ласка? Не. Ні. Řіка, ні. Каже, зовсім ні. Так, Ми, що вмерли для гріха, як нам у ньому жити? А тепер, я се так уведомил, не терпло. Že для так, так, Ми я... які вмерли для дня гріха, але тепер момент. Так, я ж грішу, я, я є, є свявільник. Я, день... я, я щодня кажу, Ісусе, помилуй мене грішка. я, си, я думаю, що не Бога, я я свідомий того, що я не слухаю в Бога. Звичайно, в тих головних речах Божі заповіді я зберігаю. Але Бог, але Бог говорить. А я І я знаю, що говорить. А є але є тут лінивство. Або прийде якась думка в той самий момент. А, чоловік, а та є вона е добра. І задумка є добра. Але, відчуває, що воля Божа є інше. Але людина відчуває, що воля Божа є щось інше. А Зачинає, що мота. Але людина Почне розмов, розмов. якусь розмову і добру розмову. Але, Але знаю, що Бог хотів мені показати на певне таїнство. А я, а я не зупинився. Не. Або. Бог кличе мене на молитву. Наприклад, вночі прибудеть, встань. Я, він, що І я знаю, що він хоче до мене говорити, а я не стану. А, я не стану. а потім маю викиди сумління. А Бог потім, в мінки, не І часто Бог потім в одній хвилині вкаже мені на певне таїнство. Відкриє його. І скаже, зроби скоро це. Напиш там, Напиши за телефону, туди. Зателефонуй. Уроку. Зроби це. І бачу, але бачу, що Бог хотів дати набагато більше. Але що він є? Але людина є лінива, свавільна. Не коли піряти, то за ніч, коли нехай себе обманути. Часто дозволить себе обманути тим зовнішнім. Не злим. Не злим. Але добрим, тере не але добром, яке не є в злагоді з Божою волею. Я б його мов Я б міг його використати. Але там, але там є питання часу. В той час, Бог в цей момент Бог хотів говорити. А то, то добро. А то, добро то за годину про те можеш думати або завтра. А Але тепер даруй час йому. В мріє. А людина, наприклад, в молитві мріє. Є лінивою відректися росіяння. А не то споєння. І не настане то з'єднання. Не, не чуємо Божий голос. А І людина собі це усвідомлює Час, Час летить. ідемо до смерті. Бог з кожним з нас має свій план. Господи, ми є свої Я кажу, Господи, ми є свавільники. <кій> А що робити? А знову це снажить а робить покання. Покаяння, а потім знов старатися встати і робити покаяння. А за свій і вчитися своїх хиб. Чили, то не, чи ми тобто ми грішимо. Тут написано, ми що вмерли для гріха. Як вмерли. А хто І хто вмер? Побачите направо, наліво. Побачите направо наліво. Чи це може поділяти на ті котрі проношені за святих? Можна подивитися і на тих, які були проголошені за святих. Може подивитися на апостолів. Наприклад, на апостола Петра. Зради Христа. Зрадив Христа. Апостол Павел таке. До Že má ten, його A, а до кінця навіть каже, що має колючку, яка його покоряє. А те, і знає, що він to, що це точно від диявила. І каже, що це для того, щоб не вивищувався. Звичайно, то не є якийсь тяжкий гріх. Але чи всі? З того бачимо, що всі гріші. Але тут написано, ми що вмерли для гріха. Так що це, так що це означає? На момент, і прийшов момент. Та, що я, читав далі, я читав далі. Третій, третій читав, вірші, вірш, четвертий вірш. з Всі вірші прочитав з той а найбільш, Але ще трьох тут внимательно. Але вже й перед тим так усвідомлював то таїнство. Що це правдою є, але як довістити? Але як їй пояснити? Та наше, то наше землі, які є в це наше, наша смерть для гріха є в Христі. Чи.

я викладав спеціальну догматику. Ти практики суть цієї теології. А то, власне, або, яка є суттю цілої теології? Хоча всі три пада як ослепі. Але я собі, ну, я виглядаю, як ніби сліпий. Їсті студенти були надщені. Певне, студенти були дуже задоволені. А чи всі три пада то, що поки покут вони самі не уроби кроки віри. Але я знав, що якщо вони самі не зроблять кроків віри, так, ті таємстві їм Дух Святий не може відкрити. То тих таємниць їм Дух Святий не може відкрити. Але ані я. Ані я. Я можу на нас скинити, як ці стіни. Я можу тільки вказати напрямок. По випаді, особі скушеності, трошку є повзбудити. А, або таки особистим досвідом трошки їх підбадьорити. Але і святий може уводити до рубин божих таємниць. Але тільки Дух Святий може вводити до глибин божих тайнств. Тута є свід є сповнено значним гріхом. Це таїнство є пов'язане з нашим гріхом з Христовою викупительською смертю за нас на Христі. І з Христовою викупительною смертю за нас на Христі. Панцов, далі, далі, далі. А потім є наступні таїнства. Ти можна буде нам Бог нам і буде відкривати аж там аж вийдемо з того часу. Який Бог нам може відкрива, може відкриє, аж коли ми вийдемо з цього часу. А це добре. І це добре. Протоже, як в як дьявол нас тягає за нос. Тому що я бачу, як диявол нас тягає за ніс. Так званим філософуванням. Так званим філософуванням. А так званим всякими всякою маніпуляцією зі словом. І всякою маніпуляцією зі словом. з поняттями. З різними ровинами. З різними рівнями. Всяке діалектики. Різна діалектика. То, то є то, є є систем, як кламат, а як просто у правду. То це є система як брехати і вбивати правду. Нежі бісмерне є ли ні яко здорове принципи ми що ні. Не, щоб, ні, мали, ні, щоб ми не мали здорових принципів думання, ми їх маємо мати? А як треба, аби хом і ми не? І потрібно, щоб ми їх мали. Ми маємо виходити з реальності. Нескато які ще і C celé ty filozofie i ty ideologie a demagogie. Dnes filozofie, ideologie, demagogie. Jsou postaveny na irrealitě a na lži. Je pobudována na irrealnosti i, i brychni. To je tak sugestivní lež. To je taká sugestivná brychňa. Já jako mě ukázali tam záběr z Kieva, Мені показали уривок з Києва. No, нікто то асі стал з, з телевізи. Хтось то видно скачав з телебачення. А там пан Шустер там мав якийсь програм. Якийсь пан Шустер мав свій програму, Та там позвав якого, просто таку ведучі то ту, ту феміністку. Він запросив ту дей феміністку. Потім там був за, запрошений Президент Кравчук. Також був туди запрошений колишній президент Кравчук. Сиді, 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 сиді депутат Ради, сидів депутат Ради, нього був нього Чер, А потім там була пані, яка там... A потім ще була одна пані, яка теж вроді була є депутатка. А це то простреді було власне там лідичні гомосексуалове зрення. А потім була атмосфера. Було було повно гомосексуалістів. Протож вони не ненормальні мішені. То видно з того, що вони мали ненормальне думання. Наприклад. Вона

A oni aště předtím nazyvali velmi vulgárními slovy. A preditím na sivala ještě strašné vulgárními slovami. No nějaký no. ten šusky a vedlý klíč. A oni si řekl, prostě je prostě. А він, є, ну, той, що його вдарила, сказав, що проти є то, що вона проститутка. А ви проститутка, то була ще чесна вінця? Якби ж вона була тільки проститутка, то це була чисно грішниця. Як то є проституткою, то є свідомі того, що грішить. Так, так як. Так, а то було грошей, ніж проститутка. Але то було гірше, ніж проститутка. То вона просто. Тут то була дійсно демонізована особа. Тут дійсно була здемонізована особа. Одержима. Ще гірше. Ще гірше. Але у скуті, а де зараз? І ще така дерзка, вульгарна. вульгарна. Не, вибач, не нема... мала, не мала себе критики. Не мала ж каплі самокритики. Тобто вона була піднадрогована. Виглядала не мови, була під наркотиками. Але то не мали. Але то би що, не, не, нічого. Але верхол того. Але вершина. reakce Kravčuka, drzkosti to reakce Kravčuka, reakce prostě toho, těch všech, kteří tam byli v tom studiu. I reakce těch všech, kteří byli v tom studiu. E, zač, promluvila ta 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 paní ta, pani, ta šestá deputátka. Řekla, že ta paní deputátka. A request, tato, tato osoba jednala vulgarnie. And I still have díjala vulgarno. A wichy začali prostě proti ní. Ale si pochali praticati. Andre chat, takže they nemala. A tady to povědali nějaké ní a fsi začaly blessy. I kto scalší protiputky and you poczali bleskat. Prostě jako? A všichni začali teďka na něj už and Тепер Колесніча його І всі почали звинувачувати того депутата Колесніченка. Що вони, як він образив. Що як він її образив. Що вона угодила три рази. То, що вона три рази вдарила. Що депутата. депутата і деп, депутата. Так, то... То було як самозрівне. То ніби само собою розуміється. Не ja на Я на то дивлюся. А ти зачав, я сказав, бо Пас з біліма васама старий старший пан з, з, з галстуком з білим волосом. Поміжки то є кравчук. А потім сказали мені, що є кравчук. Река. Та реакція на то та його реакція на то. Он почав критизувати колесниченка. Він почав критикувати колесниченка. А почав її обгаювати. А її захищати. Чому Що мусимо її мусим розуміти? Чи? Вона просто все відчуття. Вона має свої відчуття. Река, Боже, як було схожі, що йому плескали. Так як він закінчив і всі йому плескали. І там усе не розрізняє, що є добро, а зло. Він же не розрізняє, що є добро, що зло. Є а що є справедливість, а Що є що не справедливість. Ді, що, що вона права, він тільки, що толеранція. Вона треба толерувати. Ріка, а ти його Колесніченка <зважає> <зважає> не толерував. А хто буде? Вони мають жарти прав. Що Колесніченка не має Шо, коли немає ніяких прав, то його буде толерувати? Рікаю так, поки тенто систем вжиде, якщо ця система прийде, To а то вже ці правила А вона вже приготована через законодавство. Це рай з євро. То і той рай з євро. Так то буде пекло на землі. То це буде пекло на землі. То горші, ніж Сталін, а Сталін, а не Гітлер. То гірше, ніж Сталін і Гітлер. Ой, то дуже йде нормальні, це статики, які вони то добре знають, то дійсно є дорога до геноциду людства. Біте, а з ними, як то, стачі пусті дняки, які віруси. Вистачає пустити віруси. Вігаси пандемію. Потім проголосить пандемію. Ви мордуєте половину України. І замордують половину України. Пусті далі, так, де то сме. Де то ми вже є. Ах, плне губі права, права дітей, права жінок тотальні безправді. Але повні уста прав жінок, прав дітей, а при тому цілковитий безправді. Та він це демон втілив. То не мог би демон втілився. Чи як не жасне? Над тим, що це? Де все гріх. де розмножився гріх? А там перевершила ласка. Але потрібно, аби щось думати, що ньос але потрібно, щоб людина з тою ласкою співпрацювала. Чи Бог, нам, дава Бог да, нам дає свою ласку. А Пресвята Богородиця є, а Пресвята Богородиця є повна ласка. А вона є раба Господня. І вона є раба Господня. І ми маємо, так, як вона. І ми маємо бути такими, як вона. Божіми раби. Божими рабами, не раби гріха, не рабами гріха, проте місцеві викуплені з рабства гріха Христового кров'ю. Тому що ми були викуплені з рабства гріха Христовою кров'ю.